Умій суддю свого жаліти, тяжкі гріхи йому прости. Та ж він людина, як і ти. У нього дома жінка, діти, їм треба грошей принести. І треба ніде правди діти, з лайна собачого зуміти державний злочин довести. Хотів би ти в тій шкурі бути, в дугу свій горб і совість гнути. Собача доля, зрозумій і не топчи багно в болото, жалій суддю свого достоту, як ми жаліємо повій.
Ми робили і голодівки, і протести. І ми хотіли, власне, заманіфестувати, що ми є політичні, що ми не є ці особо опасні заключені, а є люди, які вимагають у таборах статусу політв'язнів. І тому у нас дуже багато пішло енергії, здоров'я та і навіть і життів у боротьбі, щоб здобути цей статус політв'язня. І Іван дуже активно брав участь у цій, назвемо, боротьбі, бо тут дійсно була важка така щоденна боротьба, виборювання своїх прав. І він був начебто нас вождем того руху.
Я винен, браття, всі ми винні. Наш гріх судитимуть віки за Беріїв, за Соловки, за чорні зганьблені злочинні, перегвалтовані роки, за куці істини ніщимні, за те, що унтери причинні нам кастрували язики, задовбані в катівнях ребра, за реабілітантські жебри, за небо ґратами рябе. Судіть мене. Судіть без знижки, судіть, я винен хоч до вишки. Мене, а заодно й себе.
Где-то после перезахоронения наших лагерных смертников мы были у Ивана, снимали. Иван еще был тогда в состоянии, если не говорить, то реагировать. Он радовался вышедшей книге. Это был еще Иван. Почти весь свой лагерный срок я был со Светличным вместе. Были не только 7 лет противостояния тоталитарному злу и не только 7 лет стихов. Это был ежедневный труд по составлению словаря. Утром, вечером, когда выпадало время, Иван перебирал карточки. Это была очень серьезная игра взрослого специалиста, который делал совершенно уникальную вещь, словарь украинского языка. Сейчас очень модно быть отсидевшим. Если ты сидел, особенно по политической статье, это хорошо. А если не сидел, то ты должен испытывать комплекс. Комплекс вины, что ты не сидел. Это ужасно, потому что КГБ арестовывало не по моральным соображениям, и проблема добра и зла проходила не через тюрьму.
Душа розпластана на пласі, душа зневажена і душа в сліпучім золоті пошан ще не пропащі. В свинопасів і мудрих мужів рівний шанс поластитись на свинства ласі і скацапніти горопасі, чи дати свинству от коша. О, душе, хто тебе обставив презумпціями злих обставин? Безчестю алібі нема. Де є у світі суд, що правив з тобою, душе, гру без правил, як поза грою ти сама?
Нинішня епоха заперечує ту хвилю, на якій ми жили. Нинішнє покоління цього не сприймає, і в тому відношенні ми маємо проблему батьків і дітей. Не тільки ту проблему, що, як правило, діти дисидентів не є дисидентами, як правило, а ми маємо ту проблему, що після шістдесятників, і саме тих, що на початку 60-х, а не в кінці 60-х явилися, після цього приходить покоління досить індиферентне порівняно. Покоління, яке не горить і не самозгоряє, і яке не дуже вірить, що то було таке офірне горіння. Я знаю моменти надзвичайно критичні і важкі, Коли стояло питання, хто ж залишиться, коли з цього поїзда, який йшов у прірву, зіскакували люди і дуже помітні люди. Хто ж залишиться? І було ясно, хто залишиться. Було ясно, що Світличний залишається поза всяким сумнівом. Стус залишається поза всяким сумнівом. І власне, на цьому трималося, саме на цих постатях, які залишаються.
Вітре з України, де ж ті кларнети сонячні? Де золотий твій гомін? Арфи і флейти, де? Вітре з України, дай мені, принеси мені призвук живого слова. Вітре, не маю сил, крапельку віри сущої, блудному, може, синові, крихту надії. Син я, хай не путящий, син, вітре із України, дай мені щиру правду. Хто тебе, вітре, з'яловив? Хто здичавів тебе? Де твоя кров калинова? Де твій євшанний прадух? Слава твоя козацька, виструнений хребет? Вітер з України, чортів, проклятий вітер.